Давай зробимо вигляд, що ти нічого не бачив.
One, two, three.
Ой, я вже зранку 10 кілометрів пробігла. Потім випила смузі. Зараз закінчу присідати і розкажу тобі про Future Continuous. Це час, який розкаже, як я в майбутньому протягом тривалого часу буду стрункішати і стрункішати. Ну, ти знаєш, що Future Continuous або майбутній тривалий час – це час, який описує дії в певний період в майбутньому. Ну, це як твоє бажання схуднути, тільки час англійської. Наприклад, this time tomorrow I will be pumping my booty. У цей час завтра я буду качати мої сіднички. Ну, це просто, щоб ти знав. Tomorrow at 7 a.m. I will be lifting weights, secretly wishing they were donuts. Завтра о 7 годині ранку я буду піднімати гантелі, потайки бажаючи, щоб це були пончики. Next year I will be weighing 5 kilograms less. Наступного року я буду важити на 5 кілограм більше. Ой, менше, менше. Уф, менше. In a month I will be doing yoga. Через місяць я буду займатися йогою. І сподіваюсь, не отримати вивих плеча у позі страуса. Так от, ось так виглядає мій ідеальний чоловік.
But you have to train better.
А ось так виглядає формула побудови речень у Future Continuous. Підмет plus will be plus дієслово із закінченням ing. I will be exercising every day starting from Monday. Я буду займатися спортом кожен день, починаючи з понеділка. Повір, це легко. Я вже 100 разів починала з понеділка. Та обіцяю, з понеділка точно в зал. This time tomorrow I will be running on a treadmill. У цей час наступного тижня я буду бігти на біговій дорожці і думати, чого це я не сіла їсти піцу замість цього.
Run!
Та а як тобі таке? У заперечних реченнях ми додаємо або матюки, або not після will. Підмет plus will not be plus дієслово із закінченням ing. Можна вже зупинятись? Га? Ну? We will not be ordering pizza. Ми не будемо замовляти піцу, бо він мені лише салат дозволяє їсти. I will not be joining a Zumba class from 2 till 3. Я не піду на заняття зумби з другої до третьої, бо мій тренер каже, що це заняття для слабаків. А от у питаннях у Future Continuous на першому місці ставимо will, потім підмет, потім be, потім boo, потім макарони і дієслово із закінченням ing. <laughs> Я така смішна. Коротше, є така формула. Смачна печенюшка зранку додає настрою. А якщо по темі, то от вам формула побудови питального речення у Future Continuous. Питальне слово plus will, plus підмет, plus be, plus дієслово із закінченням ing. Will we be squatting? Ми будемо вже присідати? Чи так і будеш просто на мене дивитись?
Так, звісно.
Very good. I like it. Will my trainer be chasing me after this workout? Чи буде мій тренер гнатися за мною після цього тренування? Я трохи тут помедитую, а ти слухай мою мантру під назвою «Слова маркери часу». Можеш ще й скрін зробити, поки я добра і в гармонії зі Всесвітом. At that moment – у той момент. This time tomorrow – у цей час завтра. The same time next week – у цей самий час наступного тижня. Meanwhile, meantime – тим часом, в той час коли. From 2 till 3 – з другої до третьої. From Monday till Friday – з понеділка по п'ятницю. During this time – протягом цього часу. For 2 hours – протягом 2 годин. For a week – за тиждень, протягом одного тижня. All the time – увесь час. The whole evening – увесь вечір. Фух, нарешті можна поїсти.
Ти що? Ще не виробив? Виключай! Виключай канал!